Пане Верховний Головнокомандуючий, чому, коли ми вам були потрібні, ви нас забирали? Чому зараз не так? Чому, коли я втратив ногу, у мене двоє діток, мені не дається виплата. Чому так? Чому ніхто не розглядає мою справу? Чому? Мої дітки мають отак ходити голі босі? Чому так? Ви собі гребете бабки. За що? Я не розумію. Мені просто віддайте те, що я заробив. Як заробив? Власною кров'ю і потом і ногою. Чому так? Включай.